Іро, пам'ятаєш міф про Тора та його величезний чарівний молот, який міг підняти лише він?
Ну, звісно.
Так от, наша наступна героїня з ним би точно впоралась. Найсильніша жінка планети, здогадайся, з якої вона країни?
Мені здається, що тут до ворожки не ходи. І так зрозуміло, що вона українка. Незламна і сильна Ольга Лящук та етапи її потужного шляху просто зараз в етері "Ранку вдома".
Найсильніша жінка на планеті. Українка Ольга Лящук отримувала цей титул аж сім разів. Уродженка Донецька піднімає гігантські брили, тягає бетонозмішувачі, штовхає колоди і щоразу б'є силові рекорди.
Это не просто мы пришли и стали сильными.
Це не просто ми прийшли і стали сильними. Це двадцять сім років у професійному спорті.
двадцать семь лет в профессиональном спорте. По чуть-чуть, по чуть-чуть, и оно дает результат.
Якщо робити все потроху-потроху, воно дає результат.
Ольга – майстер одразу з декількох видів спорту. Крім легкої атлетики, вона стала чемпіонкою Європи з регбі. Але здійснити дитячу мрію стати чемпіонкою світу їй допомогло богатирське багатоборство. Це змагальний вид спорту, в якому атлети демонструють фізичну силу, виконуючи різноманітні силові вправи. Його ще називають стронг.
Например, я держала хаммер, это молоток такой, нужно задержать там на сорок три секунды, мне как раз не хватило двадцать миллисекунд.
Наприклад, я тримала хаммер. Це такий молоток, який треба втримати сорок три секунди. Мені забракло двадцять мілісекунд, аби встановити рекорд.
Попри жорсткий тренувальний режим, Оля встигла здобути чотири освіти. Окрім двох спортивних, має дипломи з політології та психології.
За політологію міжнародних відносин треба було платити.
За МРУ политологию международных отношений надо было платить.
І пригадую, як ректор сказав: «Олю, якщо ви виграєте чемпіонат Європи, я вам зроблю тридцять відсотків знижки».
И ректор, я помню, сказал, говорит: Ольга, если вы выиграете чемпионат Европы, я вам сделаю тридцать пять процентов скидки. Я говорю, ну зря вы это сказали.
І я така: даремно ви це сказали, звісно. І я виграла.
А ще Оля стала першою українкою, яка потрапила до книги рекордів Гіннеса. Вона розчавила стегнами три кавуни за чотирнадцять секунд. Згодом спортсменка побила свій рекорд.
Мы придумали э, специальную тактику, как э, его э,
Ми вигадали спеціальну тактику. Треба було поставити кавун під правильним кутом і дуже швидко звести стегна.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Оля мала їхати на тренування в Ірпінь. Спортсменка саме готувалася до змагань із силового екстриму «Арнольд Класік». Натомість їй довелось тікати від обстрілів.
я десять килограмм скинула.
Я десять кілограмів скинула.
То, что я нарабатывала тело на стрессах, оно просто скинуло.
Вся напрацьована маса на стресі просто зникла. Ми їхали у потязі стоячи.
Когда мы ехали в поезде, триста человек, стоя целую ночь, с женщинами, с детьми, там нет ни туалета.
Три сотні людей стояли цілу ніч. Це і жінки, і діти, не було туалету. Так ми доїхали до Польщі.
Спортивне ком'юніті допомогло Олі евакуюватися до Сполучених Штатів Америки. Попри виснаження і шок, українка все ж таки виступила на змаганні.
Того року у мене було аж чотири травми, тому після останньої вправи, на яку я йшла першою, стала четвертою.
Та вже у серпні дві тисячі двадцять третього року Оля перемогла у щорічному турнірі зі стронг-спорту The Show Classic і вкотре підтвердила звання найсильнішої жінки на планеті. Цьогоріч Лящук виборола срібло на Арнольд Класік. Для участі у будь-якому змаганні українка ставить умову.
Я одразу кажу, якщо на змаганнях будуть атлети з Росії, я не приїду.
Я сразу на соревнованиях спрашивал, говорю, если с России, они просто убивают наших атлетов.
Вони вбивають наших людей.
Нещодавно в окупації померла бабуся українки. У Донецьку досі залишаються її сестра та мама.
Я вже десять років із нею воюю, кажу, виїжджай, усе кидай, щось придумаємо, гроші знайдемо.
Я уже десять лет катаюсь, с ней воюю. Говорю, давай выезжай уже, нафиг все бросай. Что-то придумаем, деньги найдем.
А вона, ні, я не хочу, це мій дім.
Нет, она говорит, нет, я не хочу, это мой дом.
Ну я кажу, це твій вибір, твоє життя.
Ладно, это твой выбор, я не хочу тебя заставлять делать то, что ты не хочешь.
Не хочу тебе змушувати робити те, чого ти не хочеш.
Потому что она не заставляла меня делать то, что я не хочу делать.
Адже вона в дитинстві мене не змушувала робити те, чого не хотіла я.
Я же дальше не хочу заставлять ее делать то, что она
Зараз Оля живе в Балтіморі, штату Меріленд. Там спортсменка працює і допомагає із забезпеченням українським військовим. Мріє про сім'ю та дітей. А поки продовжує змагатися, адже кожна її перемога – це привід нагадати світу про те, що війна в Україні триває, і їй необхідна допомога.